Бажаю здоров'я. Сьогодні провів кадрові зміни в Збройних силах України разом з головкомом Олександром Сирським та міністром оборони Рустемом Умєровим. Визначили, що новим начальником Генерального штабу буде Андрій Гнатов. Бойовий хлопець, і його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних та наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи. Все, чому наші бригади навчила війна, має впроваджуватись на сто відсотків вже на рівні планування. Генерал Баргилевич з посади начальника Генштабу переведений в Генеральну інспекцію Міністерства оборони. Сьогодні ж була доповідь головкома щодо бойової обстановки. Бойові дії та наша оборона тривають майже по всій лінії фронту, в багатьох ключових точках, від Харківщини і Куп'янського напрямку до південних напрямків. Після перемовин у Джидді і появи на столі американської пропозиції щодо тиші на фронті, Росія вкрала ще майже тиждень, тиждень війни, яка потрібна тільки Росії. Ми зробимо все, щоб ще більше активізувати дипломатію. Зробимо все, щоб дипломатія була результативною. Але кожен день зараз – це захист нашої незалежності, нашої держави, наших людей. І потрібно пам'ятати, саме підтримка нашої армії, всіх наших сил оборони та безпеки України, нашої держави, така підтримка вирішує все. Я дякую кожному і кожній, хто не забуває, що оборона України, стійкість України – це головне. Дякую всім українським воїнам, кожному нашому підрозділу. Дякую кожному і кожній, хто працює на оборону та на нашу державу. І дякую всім українцям за кожен збір для нашої української армії. Потрібно пам'ятати, поки окупант на нашій землі, поки лунають повітряні тривоги, ми маємо захищати Україну.
За результатами тижня хочу особливо відзначити воїнів п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних сил. Дякую вам. Також сімдесят друга окрема механізована бригада. Це Покровський напрямок. Молодці. чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Дякую вам за хоробрість при звільненні позицій від окупанта. Сота, двадцять четверта окремі механізовані бригади. Дякую за ефективне знищення російської техніки і солдатів на Торецькому і Краматорському напрямках. Щойно я говорив з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Я подякував йому за підтримку України, нашого суверенітету і територіальної цілісності, за участь Канади в нашій спільній роботі з партнерами заради того, щоб захистити наших людей, щоб наблизити мир і гарантувати надійну безпеку. Ми обговорили санкції проти Росії, особливо проти танкерного флоту Росії, проти російських банків, проти схем заробітку російської держави. Ми обговорили з прем'єр-міністром Карні результати зустрічі міністрів закордонних справ Групи Семи і підсумковий документ зустрічі доволі сильний. Я хочу подякувати всім партнерам в джі сім. Канада буде підтримувати Україну і надалі. Це важливо. Важливо, що майже кожного дня Україна отримує нові сигнали щодо підтримки, нові оборонні пакети, пропозиції спільної дипломатичної роботи та готовність партнерів бути більш активними. Зараз мені міністр оборони Умєров доповів про виконання задач щодо Пе Пе О, ракети для Айріс-Ті, для насамсів та САМП-Ті. Є хороші результати по контрактуванню артилерії. Будуть додаткові снаряди для нашої армії. Міністр оборони поінформував і про організацію наступного Рамштайну. Готуємось до Брюсселю. Працюємо і над конкретною системою гарантій безпеки для України. І цього тижня була зустріч військових представників у Франції. Готується зустріч в Британії. Перші кроки щодо гарантій безпеки здійснюються. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!